І виявилося, що партнерами в Європі є крайньо праві сили, які не тільки підтримуються Росією, а які є чітко антиєвропейськими. Тобто, які говорять про те, що час Європейського Союзу минув, треба в черговий раз розірвати єдність європейську і дати можливість зовнішнім гравцям встановлювати нові коаліції і союзи в Європі. Тобто замість сімдесяти років миру в Європі має бути сімсот років війни. Тобто, по суті, мова йде не просто про перезапуск політичних відносин в європейських країнах. Мова йде про те, що популісти мають отримати достойне місце за столом поруч з порядними людьми. Тобто, по суті, за допомогою технологій, за допомогою застосування різних соціальних мереж, які частково контролюються, в тому числі американським нинішнім істеблішментом, вони намагаються не просто впливати на політичне життя Європи, вони намагаються вказати європейцям на те, що вони мають відмовитися від своєї суб'єктності. Тобто Європі пропонується стати жертвою. І Маск разом з Ді Венсом, по суті, цю ідею намагаються продати європейцям, нав'язати, що, власне, ваша слабкість, ось це і є наш момент е, цікавий. Я би хотів, щоб ми з тобою звернули увагу на те, що розказав Лавров, коли прийшов до Державної думи Російської Федерації після приїзду з Ер-Ріаду. Лавров е, чітко висловився, що він усіляко вітає поворот е, європейців, який відбувається за підтримки американців, до національного егоїзму, до того, що Європа буде розбитим, е, розбитим склом, яке росіяни будуть підбирати по шматочку, китайці будуть підбирати по шматочку, можливо, американці там і інші країни. Тобто, по суті, е, Лавров прямо висловився е, захоплено про те, що нарешті Америка виповнює мрію
Москви.
росіян. Росіян. Тобто, е, Європа з центру сили має стати центром безсилля. І ми бачимо, що, власне, поки що росіянам вдалося всього в двох країнах, в Угорщині і в Словаччині, е, отримати корумповані еліти в свої руки. І ми бачимо, що і в Угорщині, і в Словаччині чимало громадян цих країн виступають гостро проти своїх урядів, в тому числі через їхню антиєвропейську риторику. Тобто ми бачимо, що е, попри те, що величезні ресурси були вкинуті росіянами в те, щоб підкупити ці еліти, Їм не вдалося розбити європейську єдність. І, на мою думку, у цей друга атака з боку Ді Венса і з боку, власне, Маска і інших е, покидьків, вона демонструє, що м- виявляється, сильна Європа об'єднана, вона не потрібна нинішній політичній еліті ні Росії, ні, власне, Америки. Відповідно, загроза реальна, вона існує. І, на мою думку, нинішні вибори в Німеччині, вони е, є визначальними для долі Європи. А далі, звичайно, вибори у Франції. Тому що е, це ці дві найбільших економічних розвинених країни своїм військово-промисловим комплексом. Відповідно, е, я дуже сподіваюся, що вибори пройдуть е, таким чином, що дійсно проєвропейські сили вони переможуть. І, власне, А Ф Д і інші російські е, публічники, посіпаки не зможуть е, бути частиною урядової коаліції. Бо для мене е, є розуміння одного. Якщо ці атаки на демократичний устрій увінчаються успіхом, завершаться успішно, ми будемо знову бачити не просто слабку Європу, а Європу, в яку приходить війна. Бо м, в разі розбиття європейської єдності у Путіна з'являється безліч можливостей, так само, як і у Китаю. Не, не тільки для того, щоб збройним шляхом окуповувати країни, але для того, щоб корумпувати політичні еліти, знову висмоктувати гроші і ресурси з Європи і вести далі агресивні війни по всьому земному шару. Бо ми чудово розуміємо, що м- та кількість ресурсів, яка була спалена росіянами на війні в Україні, вона мусить бути відновлена. За рахунок кого буде відновлена, е, відновлені е, ці ресурси? За рахунок знекровленої України? Ні. Зрозуміло, що Путін вже зараз, і в Ер-Ріяді про це йшла розмова, про те, що, мовляв, Путін вже не проти, щоб Україна отримала частину російських грошей, але він просить гроші на відбудову зруйнованих міст Донеччини, Херсонщини і Запоріжжя. Тобто цей мудень старий, він всерйоз вважає, що європейці ще й мають віддати криваві російські гроші для того, щоб вони знову інвестували їх у війну під виглядом, звичайно, миротворчої маски. І, на мою думку, поступатися не можна. На мою думку, єдиною прагматичною позицією Європи має стати якомога скоріше вилучення всіх російських коштів, які є на рахунках насамперед в Бельгії, передача їх Україні, інвестування в наш військово-промисловий комплекс і, звичайно, Я за те, щоб російське майно на території Європи почало арештовуватись. Тому що, крім цих коштів суверенних, е, які зберігаються в фінансових установах Європи, є ще чимало яхт, чимало житлових комплексів, чимало е, ресурсів, які належать росіянам, які напряму відповідальні за війну проти України, за війну проти Грузії, за війну проти Чечні і за війну проти, зрештою, Європи. Тому немає підстав далі робити вигляд, що це майно має перебувати е, в такому мертвому вигляді. Треба з молотка пускати російське майно і давати розуміння росіянам, що після тієї війни, яку ви розпочали проти України, вам доведеться не просто піти з Європи разом е, з своїми коханками, е, своїми віллами чи своїми яхтами. Вам доведеться позбутися геть усього в Європі, але не на ваших умовах, а на умовах європейців, тому що ви порушили головне правило Європи. Ви тут всі гості. Ви є в гостях у Європи. Ви не будете визначати політичний ландшафт ні спільно з американцями, ні без американців. Кожен європейський народ буде сам обирати собі владу. Бо коли мені говорять, що, мовляв, маніпуляція виборами, це ж не конвенційний спосіб ведення війни. Мовляв, це така лімінальна стадія, не можна довести, чи це були росіяни, чи це були одні росіяни, чи це була група хакерів, чи це були якісь фінансисти. Насправді, ми маємо визнати, що в війні проти європейських суспільств росіяни досягли певних результатів. Їм вдалося не тільки корумпувати частину політичних еліт для фінансування війни проти світу, їм вдалося створити своїх політичних акторів на території, е, власне, Європи. Але ми бачимо, що Румунія арештувала безліч російських агентів після спроби фальшування виборів. Чехія арештувала наразі е, представника е, російської сили промосковської, і, скоріш за все, буде судовий процес над ним. Тобто, я думаю, що е, помалу, помалу е, основи для убезпечення себе від російської інвазії, вони е, продовжуються. Однак, поки процеси арештів російських агентів не почнуться в Німеччині, не почнуться в Британії і, власне, у Франції, ну, буде дуже складно говорити про те, що Європа всерйоз оцінює ті ризики, які йдуть від Росії.
Дивись, так він же ж обурювався тим, що сталося свавіллям демократії, яке сталося в Румунії. Вкрали перемогу в чергового Трампа, маленького Трампчика, такого як Орбан. В Орбана не вкрали перемогу.
Ну,
Малесенького Орбана вкрали перемогу про московського. Таких чудових лобістів московських інтересів Москва ніколи не мала. І отут е, чи то конспірологія, я лютий ворог конспірології, але ну прям думаєш, чи може і справді Трамп е, найнявся, грошей відчепив Москви?